Для приготування страв з відвареної і припущеної риби ми сьогодні будемо використовувати судак. Перед початком роботи ми перевіряємо нашу готовність робочого місця до роботи. Дошка відповідної маркировки, риба сира, ножі відповідної маркировки, риба сира, розміщуємо з правої сторони і риба судак, яку використовуємо. Для цього також у нас є рибний казан відповідної форми для приготування вареної і припущеної риби, а також столовий посуд та інвентар. Для приготування риби відвареної судака цілою ми будемо е, підготовлений напівфабрикат, видалені нутрощі, видалені зябра, видалені очі, а також плавники. Риба повністю приготовлена. Риба має великого розміру, тому ми її будемо варити цілою. Для приготування риби цілої ми використовуємо казан, рибний казан. Він має таку форму, відповідно, і що має решітку. Для приготування риби відвареної ми виймаємо решітку і викладаємо велику рибу черевцем донизу. Далі решітку опускаємо в казан і необхідно залити водою. Рибу заливаємо водою, можна заливати бульйоном із розрахунком, щоб, щоб вода покривала рибу на два сантиметри. То, також до води додаємо відповідно ріпчату цибулю, моркву та біле коріння, а також спеції, лавровий лист і перець. Воду солимо із розрахунку, що холодна риба буде охолоджувати, риба для банкетного використання буде охолоджуватися у відварі рибному, і під час охолодження вона вбирає в себе воду. Казан із рибою розміщуємо на плиту і накриваємо кришкою. Ставимо на сильний вогонь і риба вариться.
Рибу варимо протягом одної-півтора години. І коли риба закипить і на поверхні буде видно, що риба закипіла, ми зменшуємо нагрівання і будемо варити при помірному нагріві при температурі вісімдесят п'ять дев'яносто градусів при ледь помітному кипінні. Для приготування риби вареної та припущеної порційними шматками ми теж використовуємо філе судака. Філе з шкірою без реберних кісток. Для приготування риби припущеної рибу нарізаємо під кутом тридцять градусів. І викладаємо у лоток для припускання так, щоб потовщена частина, один кусочок заходив на інший і потовщена частина знаходилася у нас в воді. Додаємо ріпчату цибулю, біле коріння і моркву. Заливаємо водою так, щоб вона покрила продукт на одну третю водою. Для припускання ми теж додаємо біле коріння, ріпчату цибулю та моркву і заливаємо. Для варіння риби порційними шматками викладаємо в один ряд, додаємо ріпчату цибулю, біле коріння, моркву і заливаємо холодною водою, так, щоб повністю була покрита поверхня риби. А також додаємо спеції. Ставимо на е, плиту, доводимо до кипіння, зменшуємо нагрівання і готуємо при помірному кипінні. Щоб припустити рибу цілою, ми змащуємо поверхню е, рибної решітки маслом вершковим донизу і опускаємо в рибний казан. Додаємо також ріпчату цибулю, біле коріння і моркву, а також спеції. Солимо. Води наливаємо так, щоб на одну третю від маси риби.
Накриваємо кришкою і ставимо припускати. Як правильно нарізати рибу для е, варіння порційними шматками, нам покаже Гладиш.
Філе судака нарізуємо під прямим кутом. Для варіння порційні шматки викладаємо в один ряд в лоток шкірою доверху. Додаємо ріпчасту цибулю, моркву і корінь петрушки. Додаємо спеції, солимо і заливаємо гарячою водою. Повністю покрило рибу для варіння. Ставимо на плиту і до кипіння. Спочатку на сильному вогні доводимо до кипіння, а потім е, зменшуємо, е, щоб е, зменшуємо нагрівання. Варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Для припускання рибу нарізаємо під кутом тридцять градусів. Філе судака викладаємо у лоток шкірою донизу, так, щоб один шматочок був на одному, потовщена частина знаходилась у воді. Додаємо ріпчасту цибулю, біле коріння та моркву. Додаємо спеції, солимо, перчимо та заливаємо водою на одну третю риби.
Нарізані порційні шматочки для припускання викладаємо шкірою е, донизу на дно риби лотка і викладаємо так, щоб один шматочок налягав на другий і потовщена частина знаходилася у воді. Додаємо також біле коріння, моркву, ріпчату цибулю та спеції. А також заливаємо гарячою водою на одну третю від маси риби і ставимо для припускання. Ми сьогодні також приготуємо рибу е, варену е, за допомогою пароконвектомата. Для цього ми казан риби змащуємо, лоток змащуємо маслом, викладаємо рибу черевцем донизу, ставимо пароконвектомат.
Відварену рибу відпускають з картоплею вареною, обточеною бочечками, припущеним гарбузом, відвареною цвітною капустою, відвареними грибами, а також свіжими помідорами, зеленню петрушки і скибочкою лимону. Порційні шматочки викладаються на тарілку, зверху поливається, зверху поливається розтопленим маслом, можна соусом, а також соус можна подати окремо в соуснику, а також овочі поливаються розтопленим вершковим маслом.
Варену рибу можна також прикрасити раковими шийками. Соус подають окремо в соусі.